Всіх вітаю на каналі ем те. В цьому відео розповім вам про один із найпростіших способів подвоїти невеликий депозит без ризику, а саме лаунчпади на біржі Bybit. Що це таке, як взяти участь і скільки можна заробити, зараз про все розповім. Напевно, ви бачили графіки нових криптовалют, які виходять на біржі. У перші секунди ціна підлітає в десятки разів. Класно було б мати можливість купити монету ось тут от внизу і продати ось тут на горі. Саме це і дозволяє нам зробити лаунчпад. На ньому ми отримуємо криптовалюту за найнижчою ціною, яка буде недоступна іншим трейдерам, і потім продаємо, коли вона підскакує на лістингу в десятки разів. Найкрутіше в лаунчпаді те, що тут немає жодних ризиків. За саму участь у вас нічого не беруть, а заробити можуть навіть новачки з маленьким депозитом. При цьому прибуток з одного лаунчпада становить зараз від ста до трьохсот доларів. В попередньому лаунчпаді ми, наприклад, заробили сто п'ятдесят доларів. Лаунчпади проходять на біржі Bybit. Якщо у вас ще немає аккаунта, то реєструйтеся за посиланням в описі під відео, по ньому ви також отримаєте додаткові партнерські бонуси та знижки, які просто так будуть недоступні. На ці бонуси можна торгувати так, ніби це ваші власні гроші, що дуже круто для новачків. Коли зареєструвалися, заходимо на біржу. Для того, щоб знайти лаунчпад, заходьте в меню «Торгівля», далі SpotX і тут знаходимо меню Launchpad. Зараз активний ось такий проект, але загалом всі вони проходять абсолютно однаково, тому ця інструкція буде актуальна і для майбутніх проєктів. Якщо зараз немає активного, нічого страшного, вони проходять досить часто, іноді прям один за одним. Якщо не хочете стежити самі, коли ж буде наступний, підписуйтеся на наш телеграм-канал. Ми тут публікуємо, коли проходять нові лаунчпади, лаунчпули і так далі. Всі активності, на яких можна заробити. Посилання також буде в описі. Отже, що треба робити? Взагалі, як ви бачите, тут є два варіанти, як можна взяти участь – за токени MNT або за U S D T. Зараз ми братимемо участь саме в U S D T. Саме цей спосіб я рекомендую новачкам, а чому так і взагалі про участь в MNT я розповім вже наприкінці відео. Для участі потрібно мати на балансі всього сто U S D T і потім в потрібний час натиснути кнопочку «Зафіксувати», коли вона з'явиться отут. Це відбудеться після періоду знімків балансу. Після цього відбувається розіграш, і якщо ви виграли, вітаю, ви отримуєте монети за супер низькою ціною і продаєте їх дорожче. Якщо не виграєте, нічого страшного, ви нічого не втрачаєте, просто спробуйте наступного разу. Загалом буває десь десять тисяч переможців, тобто шанс виграти дуже і дуже непоганий. Все відбувається в кілька етапів, тут можна подивитися таймлайн. Спочатку проходять знімки балансів. Протягом кількох днів біржа просто перевірятиме, чи є у вас на рахунку сто доларів чи ні. Ці сто U S D T можуть лежати де завгодно, ви можете торгувати ними, у стейкінг покласти, це не важливо.
Далі підписка. Цей момент важливо не пропустити. Ось тут, де U S D T, з'явиться кнопка «Зафіксувати», де ми підтверджуємо нашу участь. Для цього сто U S D T має лежати саме на рахунку фінансування. Після цього пройде розіграш і роздача монеток. Також у вас є можливість отримати додаткові шанси виграти, для цього натискаємо цю кнопочку, тут будуть детальні умови. Наприклад, якщо у вас тисяча доларів, а не сто, то отримаєте два шанси виграти. В принципі, це все, що вам потрібно знати для участі в лаунчпаді. Якщо вам цікаво, тут внизу є детальні правила, можете почитати. Але насправді воно все простіше, ніж здається на перший погляд. Також я обіцяв розповісти про M N T. Це другий спосіб взяти участь в лаунчпаді. Ви можете прийняти участь або так, або так. M N T – це по суті монета біржі. Ось вона торгується зараз за такою ціною, вона досить волатильна, сильно ходить вниз та вгору. Так от замість U S D T можна тримати цю монету M N T. Плюс у тому, що тут не буде розіграшу, вам гарантовано нарахують монети. Мінус у тому, що для того, щоб отримати такий самий прибуток, як і з U S D T, потрібно тримати дуже багато M N T, мінімум три-чотири тисячі. Оскільки курс M N T дуже нестабільний, купувати його саме для участі в лаунчпаді я не рекомендую. Але якщо у вас вже є M N T в великій кількості, то звичайно ж беріть участь. Принцип такий самий. На цьому в мене все. Не забувайте реєструватися за посиланням в описі, щоб отримати додаткові бонуси. А також ставте лайки, якщо відео було корисним. І до зустрічі!